Всім привіт! Дехто і часто в мене цікавляться, як ми зберігаємо зерно. Гречка дуже така примхлива штука для зберігання. Чуть-чуть буде вологіша, чуть-чуть щось не так, вже в ній заводяться всякі жучки, таракани, міль, кліщі. Ну, дуже проблемне зерно. До речі, не зарікаюсь, але маю плани взагалі закинути. Ото ми 5 чи 6 років вирощували гречку, і дуже нецікаво. Будемо, певне, що закидати. Ну, поки думаємо. Коротше, в чому ми зберігаємо? От такі термобудки. Бачите, значить, ну, звичайна будка з машини, з грузовика. Я надибав там хлопців, які займаються переобладнанням автомобілів. Вони такі будки знімають і ставлять там кузова, під евакуатор, ну, хто там по замовленню замовника. А будки в них якби лишаються лишні, вони їх продають. Якщо нормальна хороша будка, така, що ще піде на автомобіль без ремонту, то вона дорога. А якщо є якісь недоліки, там якісь, ну, поламана вже, роздовбана, знаєте, то продають її дешевше, середня ціна 100 доларів погонний метр. Ну, тобто, оця 8-метрова, тобто 800 доларів, щось там трошки хлопці скинули, а в неї був недолік який? Недолік в неї був такий, що отут, от, бачите, там підлога йде далі звичайна, а ото була дира. Ту фанеру таку вони мені дали, але там була дира, і ті всі швеллера, там все було вже проломане, то ще на машині воно вже роздовбалося. От. Ну і там місцями протікала дах. Ну, як на автомобілі, воно все ж їздить, ворушиться, хитається, знаєте, тріщить. От. Ото, ну, як би сказати, по своєму досвіду не рекомендую брати такі великі 8-метрові, через те, що нам вона обійшлася значно дорожче. Прийшлось наймати тіра, щоб її перевезти, прийшлось наймати крана, причому не якогось там якого-небудь зіла, а МАЗа з телескопічною цією, як її, стрілою. І в кінці кінців вона нам вийшла десь в районі 1300 доларів, отут стала на це місце. То трошки не цікаво. За такі гроші ми могли б взяти дві шестиметрових, і нам би привезли евакуатором, і евакуатор сам на себе загрузив би, і евакуатор сам би згрузив би. Вот. Но вже то вже пізно, звісно, говорити, бо вдома я собі для запчастів, ви всі, напевне, хто постійно дивитеся, знаєте, то в мене шестиметрова вдома будка. Дуже класна штука. Я планував їх купити ще кілька, але війна, кризис, Не до того, але зберігати зерно ідеально через те, що зерно завжди тягне то з землі, ну, з підлоги, там, бетон чи що, то з стіни. Тут, бачите, воно в повітрі, будка стоїть на залізничних шпалах. Красота. Мали проблему, тут алюмінієвий дах, мали проблему, капала, як ж то називається та водичка, опар такий, знаєте, капало. Оце зашили пінопластом класно. Ще часом з'являються капельки ото на тих поворотиках. Може, хтось щось підкаже, як я ж ламаю мозги, бо я не будівельник, як то його заізолірувати, чи як то правильно сказати, термоізоляцію зробити. От саме тих уголків. От. Ну, воно вже шкоди не робить, але хотілося б зробити класно, понімаєте? От, цього. То ото ті, бачите, вони то такі півкруглом, десь як трьохлітрового бутля приложити, може меншого, отаке воно є. І треба було б щось зашити. Але ж сухенько, гарненько, бачите, красота. І зерном, що хочеш, можна робити, його ворушити, перекидати. Рекомендую таку штуку. От, бо, наприклад, якщо говорити про місто, то збудувати гаражик чи сарайчик, то в місті купа проблем, дозвола, всякі документи, проекти. В селі то, звісно, простіше, але все рівно, поки воно може бути дешевше, але поки змуруєте, поки забетоніруєте, накриєте, зазвичай в людей йде на те все життя і толку нема. От як, наприклад, нас той його хлів. Тому хлівові вже років, ну, я його будував з мамою, тільки ще зовсім малий був. От, років, певне, зо 40, і він ще толком не дороблений. До сих пор там і на вишках ще не все зроблено так, як планувалося, і не забетоніровано. А тут привезли, блін, годинка, і у вас стоїть приміщення готове, з дверима, з вікнами. Ну, бо є там варіанти, я не знаю, чи хлопці до сих пор займаються, але як ті не займаються, то інші займаються. Варіантів є багато. Дзвонили вони до мене, бо я їх просив, там певна черга ще за тими будками. Були такі, що і бокова дверка ще є. Були нижчі, були настоящі термобудки, бо це не термо. Термобудка то коли на нього ставився ще холодильник і стінка грубша, тут стінка тонка. От. Ну, купа всяких варіантів. То як смотря для чого. Термобудка, то, звичайно, можна зробити якусь на дачу таку врем'янку, причому доволі хорошу. Ну, смотря ще де та дача знаходиться. От. От така ситуація. Рекомендую таку штуку. Отак, до такого я додумався, а ви собі робіть як хочете. Ну, знаю, що в багатьох Хотів сказати фермерів, ну які ми фермери. У багатьох господарів є проблема зберегти зерно. Його в нас в селі в основному витягують зерно на гору, на хату, на хлів, на вишки. От, знаєте, от, на дах. Отак. Знаю кілька фактів, що провалилося, той, як вона, стіль впала, не витримала бальки старі, зломило, завалило фактично хату. Сюди ближче до Чернівців, да, на Хмельниччину, я бачив там такі в кожного господара нормального є такі спеціальні будиночки. Купляв там людей мотоцикли і цікавився, кажу, що то у вас за будиночки всіх в кожному дворі? Такий дерев'яний, він такий зроблений над, теж без фундаменту, на таких якби стовпах, такий теремок. А то, виявляється, спеціально для зберігання зерна. І якось вони ще так прикольно в них називаються, ті будиночки. Все, бувайте здоровеньким, нам треба віяти. Сьогодні, надіюся, знов завести і здати. Ну як здати? То ми не здаємо, ми міняємо. Точніше, ми веземо на переробку гречку. Тобто ми завозимо на завод зерно, заключили з ним договір, він нам переробляє зерно на крупу і забирає за роботу, за переробку частину зерна. От. То так тернопільський ікор. А от як нас заставило життя завести в Хмельницьк, Хмельницьк круп цех, там беруть гроші за переробку. Всього вам хорошого і нам всього хорошого. Сьогодні людей на збиранні малини зовсім мало. Ми якби трошки малину відсунули на другий план. Малина добре, кожен день якась копійка капає, але гречку треба срочно здавати, бо, напевно, вже пора молотити свіжу гречку, а ми не маємо куди її подіти. А ще треба склад продезінфікувати обов'язково, а то ще теж певний час. Ну і, коротше, комбайн стоїть, будемо косити бур'ян кругом нього і пробувати його запускати. Якщо цікаво, буду знімати відео, показувати. Оце я розказував в попередніх відео про керхер. Бачите, який він у нас позеленілий. Якби керхером помити, він би був гарний. Ну, понятне діло, ті дзюри проржавілі керхер не заліпив би, ну, але все рівно яркіший був би колір, жовтенький, файненький. Но, я ж кажу, керхер забиває підшипники водою, і вони ржавіють і дуже часто летять. Всім хорошого дня, хорошого настрою, здоров'я, удачі, мирного, дивіться, яке гарне голубеньке небо, мирного, чистого, голубого неба над головою. Всього-всього, кому що треба.